Моя система опалення. Котел, група безпеки, бочка. Із бочки подача примусово насосом. Трьохходовий для регулювання температури і насос. Ось цей насос втручає воду по двом хатам. Один насос на дві хати. В системі десь сім теплих підлог, сім контурів теплих підлог і ну, двадцять, може двадцять три батареї. Не рахував, ну багато. Це обратка з хати йде. Це подача в хату. Ось подача. Це зверху, де ну, взагалі в інших стоїть розвоздушувач. У мене є сороковою трубою подача для природнього. Система закрита, правда? Але якщо немає світла, я цей кран відкриваю, і в мене природньо йде в одну хату. Тут зроблено трубою сороковою, там тридцять другою, двадцять п'ятою, отак. Труби йдуть під, під, вік, під віконники, низом ідуть, горою труб немає. Тобто незалежний від електрики, якби щось. Іншу хату цей насос втручає через магістраль, яка йде в землю і так чотирнадцять-п'ятнадцять метрів під землею. Ось таких труб, спаяних в землі. Це моя ця хата. І інша хата рядом, яка нижче знаходиться.
Там двісті повних квадратів. Воно теж забезпечується всього одним насосом. Одним. Тут в системі звичайний байпас. Ось він так іде, такий більший, бачите, да? Він не включений. Це для підогріву типу котла, да? Він не включений, тому що нема потреби включати, тому що тут десь сорок градусів є завжди. Самотьоком воно йде, вертається через насос. Нема. Включаю лише у випадку, коли буває, ну, сильно пропалю, десь сто двадцять буде вже, і буде червона лампочка на цій, на цій штуці. То включаю насос, щоб прогнав бігом міні-котел. Таке. Що тут одного особливого в цій системі? Що система закрита, але самотьок, одна хата самотьок. Ця труба, що діагонально йде під сорок п'ять градусів, це насос тручає по цій, по цій системі, тручає насос ось. Бачите, да? Це насос тручає. І як я регулюю питання між двома хатами? Бо сюди, наприклад, ближче, ну, але труби ширші, можна сказати, а туди труби двадцять йдуть і шістнадцять, то я регулюю ці системи всього одним краном. Одним. Кран барашка. Ось цей кран барашка я регулюю подачу від насоса, від цього насоса, щоб прикриваю до себе, бо до мене ближче, ну, то мале коло. А туди далі, в раза чотири-п'ять. То значить я всього одним цим венделем, один вендель у мене служить для регулювання, щоб туди йшло тепло в ту хату. Ну і поставив барашку на туди, на... ну вона не потрібна, тому що треба регулювати лише одним моїм, де йде, де вона ближче знаходиться оборот. А тут нема потреби, воно постійно відкрите. Отак в мене зроблена система. Один насос, бо бачив людей стоїть три-чотири насоси. Не знаю для чого, може так добре, може я, ну, може я щось не розумію деякі речі, але я забезпечуюсь одним насосом. Ось такий насос, бачите. Розширювач сто літрів. Ще в газовому котлі є там на дванадцять літрів. І це все, весь розширювач в закритій системі. Ось так у мене.
Така моя система. Котел звичайний, класичний, польський. Колись років десять назад їхав в Польщу, придбав його. А система в мене шість років. Я встановив систему шість років. Коли ціни пішли на газ вверх, я встановив дров'яний котел. Класичний, чотири там полки, такий собі. Важить півтони, правда, бо там шістерки, все це такий, ну, якісний. Дров іде, у мороз іде дві тачки. В таку погоду тачка дров, китайська тачка дров. Ось так. Зараз на системі в мене шістдесят. Ну, сьогодні на вулиці там нуль чи мінус два. Ось так, це електричний, це незалежний від системи. Ще раз, як в мене йде. Розгонна петля, це прямо, ну, вище. І все. Так що в системі можна обійтись одним насосом. Мале коло робити треба природнім, щоб не бабахнуло, цей котел не бабахнув. Ну і плюс бочка має бути по-любому. Але якщо зарядиш повний котел, то може і бочки не стати. Це тридцять п'ять кіловат, це багато. Ось так. Цей пропелер не включаю ніколи, він не потрібен. Ось привідкрив. Привідкрив, або ось тут клапан є. Такий клапан. Підкладаєш, підставив є кусочок деревинки. І все. І нормально. Не треба. Пропелера не треба. Нема потреби. Ось така у мене система. Наразі дякую.